Направду глибинне і символічне в тому, що в час нашої сьогоднішньої великої війни, я би сказав, священної війни, за нашу державність, за нашу ідентичність, якраз після Великодніх свят, свята Господнього Воскресіння, ми відкриваємо сьогодні цю чудову виставку знаного, я би сказав, знакового лемківського різьбяра, скульптора з дуже неординарним талантом пана Івана Мердака, якраз напередодні його дев'яносторіччя, ну, на жаль, до якого він не дожив. В кожному разі двадцять шість скульптур дивляться на вас з цих п'єдесталів, і сама історія промовляє до вас від часів Святослава, Володимира Великого, Хрестителя України Руси, Ярослава Мудрого, Івана Мазепи, до нас, сьогоднішніх поколінь. І це звучить дуже, я би сказав, органічно і співзвучно сьогоднішній нашій війні за нашу, за нашу свободу, за нашу державу. Я попрошу для початку, всіх попрошу до хвилини мовчання в пам'ять про полеглих наших героїв в цій нашій святій війні. Шановні колеги, виставка відбувається з ініціативи наших колег, партнерів, Національного заповідника «Замки Тернопілля». Ціла делегація сьогодні до нас прибула, так само представники керівництва Тернопільської обласної адміністрації присутні сьогодні, народні творчі колективи. І для початку ми просимо до вашої уваги значить, вихід дефіле лемківських прикрас кривульок автентичних за участі студенток Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтв. Будь ласка, просимо.
У сосновій тиші Бескидів, серед неповторних карпатських краєвидів, загартований буйними гірськими вітрами, вицілований сліпучим лагідним сонцем, впродовж багатьох століть проживав вольний і гордий лемківський нарід. Неповторна і самобутня етнічна гілка українського народу.
Ця розкішної краси земля подарувала світові геніального таланту митців. Українського Моцарта, патріарха церковного співу, композитора Дмитра Бортнянського, першого перекладача Пересопницького Євангелія на староукраїнську літературну мову Михайла Василевича, генія світового наївного малярства українського Піросмані Епіфанія Никифора Дровняка, поета світового імені Богдана Ігора Антонича і цілу плеяду лемківських різьблярів, представників унікальної школи різьблярства. Сухорський, Кищак, Бенч, Максимович, Орисик, Одрехівський і Мердак. Іван Мердак. Ваню Мердак, онука різьб'яра самоука Митра Мердака. Талановитий, незбагненний, багатогранний Мердак. Вірний син Бескидів. Пам'ятай, Ванчу, то твоя земля, то твоє сонце, то твій рай на землі, твій Бескид і вершок. Ой, верше мій верше. Цей мотив, щемно тужливий, розривав його душу, змушував її безслізно ридати над розтерзаною долею невинного народу, вирваного з коренем з прадідівської землиці. І єдина Ваньова Лемківщина.